Всім привіт, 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 з вами Artemka_Fun. І сьогодні я буду виживати у проклятій деревні номер шістсот шістдесят шість. А вам не почулось, вона проклята. Так, зараз без лишніх запитань і переходимо до відео. Погнали! Так, де я заспавнився? А. Деревня номер шістсот шістдесят шість. Сама найбільша проклята деревня в світі. О, карта. Ой, тут, походу, скриня бонусів мала бути. Щось тут якісь баги. Ну, насрати. Поки я не заходив. Треба бути обережним. Бо то деревня проклята. Так. Хм. Треба якось забратися назад. Я ж якісь ба. Це якісь баги. Ой. Так. А, сюди нелегко забратися. Так, паркур Майнкрафт. Фу, не пон. Е. Так, попробую ще раз. А поки я пробую запригнути туди, де мені треба, ти підпишись і постав лайк. Я буду дуже радий. О, і коментар написати не забудь. Ой, поки <clears throat> я ще піднімаюся, поділись тим відео, будь ласка. Ну, то реально, мені буде дуже приємно. Ой-ой, двадцять процентів. Насрати. Та що я хату ламаю, насрати. Деревня і так проклята. Да-да-да. Пі-пі-пі. Та що я роблю, йошки-матрьошки? Чуєте, а ви б хотіли більше, наприклад, Страшних відео на каналі. Чи ще би ви хоч ви би хотіли страшні відео на каналі? Якщо так, то напишіть про то у коментарях. Я їх обов'язково прочитаю і лайкну. Так, а чого я час трачу на пошуки? Так, коротше, ви просто перемотайте. То буде цікавіше. Ой, ну десять секунд десь. Так, ще перемотайте на десять секунд. Ну все. Нарешті я знайшов тут дубове дерево. Так, так, так. Так. Ой, та добувайся скоріше вже. Так, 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 так. А що тут? Так. Хочете, я вам дещо розповім, поки я там перекрафчую, добуваю дерево. Ок. Хочете? Ой. То зараз розповім. Але що то розповідати? Може хіба... Може хіба історію операційних систем від Microsoft? То вам буде не цікаво. Хочете слухайте, не хочете, не слухайте, я вас не заставляю то слухати. Розкажу. Перше що? Там у нас M S DOS, перша операційна система. Друге Windows один нуль, то оболочка на M S DOS. Так, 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 так. А, далі, що я маю? Windows два нуль. Оболочка на M S DOS, Windows три нуль. Оболочка на M S DOS, Windows три один. Рахується як оболочка на M S DOS. Далі йде Windows N T три нуль, Windows N T три один, Windows N T чотири нуль. А поки ти дивишся то відео, <clears throat> зайди на мій YouTube канал, цикни на посилання, зайди на мій телеграм канал. <clears throat> Будь ласка, підпишись, там багато всього цікавого. А ми переходимо до відео. Так, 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 так. Далі. Windows N T п'ять нуль. Ой, Windows... А, Windows дев'яносто п'ять, Windows N T п'ять нуль. Так, Windows N T п'ять нуль.
Е, не понял. Ну нічого. Діла в тій деревні. Ну, вона і проклята. А. Мені страшно той житель. Так. А далі що у нас йде? Windows чи там, чи як то там? Ні, то після Windows дев'яносто п'ять. Перша версія Windows дев'яносто п'ять пробна. Далі Windows дев'яносто вісім, Windows дві тисячі, Windows дві тисячі, Windows Millennium, Windows дві тисячі сервер, походу. Так. Я розказую, може я не все скажу, бо я розказую все, що хіба пам'ятаю. Так, а ми переходимо далі. Так, а далі що в нас? А далі у нас є Windows X P. Ну і далі йде Windows Vista, одна із самих найпоганіших операційних систем. Якщо пробуєш її встановити, то зразу вискакує синій екран смерті. Якщо ви не знаєте далі, що то таке, то то вибиває синій екран на комп'ютері, повністю все синє, і там якась по- фатальна помилка вискакує. Ой-ой-ой. Я навіть не увидів, що в мене голод. Так, так, так. Трохи би дочекатися ночі. Так, чекайте. Ой, щось потемніло. Ой-ой. То, що там час, ніч скоро стає. Тому вона й проклята. Мені щось стає страшно. Мені страшно. Ой, тут пауки будуть лазити. Ой-ой-ой, я дебіл. Я коза. Ай, слухай. Все, ні, не виходить щось, то я так кажу. Ох, я ліпше на тому поверсі лишусь. То що вона проклята, де вона номер шістсот шістдесят шість, а шість це погане число. Ага. Верстак. Стоп. Там щойно був хара. Вже пауки лазять. Погане діло. Так. А якщо ти далі на мене не підписався, то підпишись. До речі, уже шістдесят чотири підписника. Я так хочу, щоб було сто підписників. Будь ласка, підпишись. Деревня проклята, мені страшно.
Я перевірю. Так, то було. Так, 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 я там інтернет мобільний. Так, так, так. Так, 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 так. Стоп, стоп, стоп. Хлебушек, хлебушек, хлебушек. Так, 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 да, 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 да. Дим, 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 дим. Короче. Друга частина <clears throat> на п'ятдесят лайків. Так, так, так. А відео <clears throat> вже закінчується. Відео доходить до кінця. А якщо ти далі не підписався, не поставив лайк, то зроби це. Ти ж не хочеш, щоб до тебе вночі прийшов зомбі чи скелет. Зомбі-скелет. Хоч? Хоч? Ні, ну то підпишися. Так, а друга частина на двадцять лайків, то що я казав на п'ятдесят, то шутка. Але ні, най буде п'ятдесят. Ну, друга частина на п'ятдесят лайків. І всім пока. З вами був Artemka_Fun.